Привіт! Ви на каналі Capybara. Це особливе відео нашої розпаковочки. Сьогодні буде такі розпаковочки Harry Potter фігурки. Тут такі попадається фігурка така. Тут може попастись такі персонажі. Ось. Я розкажу. І починаємо нашу паперову розпаковочку. Секундочку. <clears throat> Так. Перший пакетик. У нас чотири з вами пакетики. Відкриваємо перший пакетик. І подивимось, хто це у нас. У нас з вами попадається Волдеморт. Ось такий. Це Волдеморт із Гаррі Поттера. Такий дуже милий персонаж. І він ось такий, тут дуже гарно все промальоване. Ручки, ніжки такі дуже гарне. <clears throat> Наступний пакетик з Гаррі Поттером теж. Подивимось, хто тут у нас попадеться. <clears throat> Нам з вами попадається Добі. Це з Гаррі Поттера також. Ось він з шкарпеткою такою, це Добі. <clears throat> Ось такий. Дуже класно все теж промальоване. Наступний пакетичок тут таке, зразу не помітила, тут є такі смужечки, щоб відкривати персонажів. <clears throat> У нас з вами попадається Рон Візлі. Ось такий тут теж дуже класно все промальоване. <clears throat> У нас з вами ще секундочку. У нас з вами ще два пакетики. Наступний відкриваємо. <clears throat> Нам з вами попадається Sirius Black. Такий він, дуже класно все промальоване. Ну, і останній пакетик на нашій розпаковочці. Відкриваємо його. І нам попадається з вами Мелфой. Дивіться, так, це Мелфой. Наша паперова розпаковочка закінчилася. Всім дякую, що ви дивилися це відео. І всім пока! Ви були на каналі Capybara.